Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І в цьому подкасті ми зараз поговоримо про те, як нардепи хочуть запровадити доплати для прокурорів, які працюють в зоні бойових дій. Нардепи зареєстрували законопроєкт, яким пропонують зробити так, щоб прокурори, які працюють в зоні бойових дій, отримували доплати. І мені дуже дивне таке рішення, якщо чесно, того що я, наприклад, їздила минулого року в деокуповані громади або громади, на території яких відбувалися бойові дії, або які жили в облозі, я спілкувалася з місцевою владою цих громад. От я просто пригадую це інтерв'ю, після якого я просто сиділа в якомусь ступорі якийсь час з керівницею Ічнянської громади на Чернігівщині. Це громада, яка була в окупації, але сама Ічня відносно була в окупації, тобто туди заходили російські війська і виходили там транзитом просто. Але ця голова розповідала, що вона весь цей час була на роботі, вона була в міськраді, вона робила свою роботу, хоча вона розуміла, що вона може вже не вийти з тої міськради. І мені, от коли я бачу такі рішення щодо прокурорів, при всій повазі до прокурорів, я не маю нічого проти особисто них, але мені дивно, чому, наприклад, вони повинні мати якісь доплати в, під час такої роботи, а, наприклад, місцеве самоврядування не повинне. От чим взагалі обґрунтовують таке рішення нардепи?
Перш ніж розповісти, чим нардеп обґрунтовує таке рішення, я коротко про нього загалом розповім. Народні обранці пропонують, що прокурори, які безпосередньо проводять або беруть участь в проведенні слідчих чи інших процесуальних дій в кримінальних провадженнях в районі ведення бойових дій, отримують доплату до заробітної плати. Розмір доплати становить до п'ятдесяти відсотків посадового окладу в межах бюджетних призначень пропорційно часу перебування в таких районах в порядку, який визначає генеральний прокурор. Також встановлюється одноразова доплата у разі загибелі, інвалідності, а також часткової втрати працездатності внаслідок поранення під час здійснення повноважень в кримінальному провадженні в районі ведення бойових дій. Народні обранці це обґрунтовують, що от є для прокурорів підвищені ризики їхнього перебування під час проведення процесуальних дій в зоні бойових дій, тому вони заслуговують на такі доплати.
А, до речі, чи не прирівнюють прокурорів до військових таким чином?
Проводити аналогію між доплатами прокурорам та військовослужбовцям чи працівникам правоохоронних органів недоречно, тому що військовослужбовці чи працівники правоохоронних органів, вони в зоні бойових дій отримують доплати не за своє перебування там, а за виконання бойових завдань. Тобто тут дуже потрібно розділяти. І ти дуже влучно згадувала про службовців органів місцевого самоврядування. Також у нас є державні службовці, які виконують свої функції в районах проведення бойових дій, також працівники комунальних підприємств, енергетики, які щоденно наражаються на небезпеку, і вони не отримують доплат.
Де Ес Ен Ес, які вивозять під час обстрілів людей, тобто на тій самій Херсонщині.
Абсолютно.
Та, та, я погоджуюсь з тобою, що це виглядає не дуже справедливо. Ти також згадувала в себе в дайджесті про доплатний туризм. Чого тобі здається, що є такий ризик? І як це загалом має виглядати?
Це виглядає насправді дуже просто. У нас є кримінальне провадження, і в районі проведення бойових дій треба провести якусь слідчу дію. І прокурор з Львівської або Тернопільської області їде туди, начебто це все виконує, повертається назад, отримує доплату.
Йому сподобалось, він їде ще раз.
Йому сподобалось, він їде ще раз. Чому я думаю, що такий ризик є? Тому що якщо ми згадаємо період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, був популярний туризм в АТО. Коли працівники правоохоронних органів, коли прокурори, вони їздили на три місяці в АТО, в зону, в зону АТО, отримували посвідчення учасника бойових дій, і тому вони далі претендували на всі пільги, які передбачені для учасників бойових дій. На земельну ділянку, <laughs> на пільги, на безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Про це можемо говорити окремо, але не сьогодні.
Ми з Олегом якраз говорили позаминулого разу. Я думаю, що слухачі пам'ятають наше ставлення до таких пільг.
Так, і вони отримували ці пільги, хоча насправді ніяких бойових завдань вони не виконували. Тому насправді я тут бачу доволі великий ризик, що це буде користуватись популярністю.
Ми також опублікували допис в себе в Telegram про це рішення і отримали дуже хороше запитання від нашого підписника. І одним коментарем насправді складно відповісти на це питання. Ми вирішили відповісти на нього в цьому подкасті. А по-перше, які існують практики в інших країнах, котрі контролювали б чи могли б краще вплинути на ось такі законопроєкти таких законотворців?
Найкраще контролює законодавчий процес – це дотримання парламентської процедури. Що я маю на увазі? Народні обранці, вони мають право законодавчої ініціативи не обмежене. Тобто вони можуть реєструвати законопроєкти всіх питань, які вони вважають за доцільне. А Верховна Рада і взагалі парламент – це і тому є колегіальний орган, і тому там є різні інструменти, це комітети, також комітетські слухання, парламентські слухання для того, щоб ухвалювати дійсно зважені і потрібні людям рішення.
На початку дев'яностих у нас насправді був хороший регламент, але <laughs> з часом виникала потреба в турборежимі, і турборежим насправді це не ноу-хау монобільшості, яке з'явилося за цієї каденції. На початку дві тисячі десятого року, якщо я не помиляюсь, були внесені зміни в регламент, де практично кожного, до кожної процедури була додана можливість процедури ad hoc. Що це означає? Що от є така загальна процедура, але коли дуже треба, можна швидше. І тут ми можемо згадати в минулому скликанні, коли потрібно було призначити Юрія Луценка генеральним прокурором, і вносили зміни в закон про прокуратуру, про вимоги до освіти генерального прокурора, коли зранку законопроєкт був зареєстрований, до обіду він був проголосований, а після обіду він вже був надрукований.
Це при тому, що деякі законопроєкти можуть там місяцями лежати в Раді.
Роками. І насправді дотримання нормальної парламентської процедури, вона б унеможливила прийняття такого законопроєкту. І насправді так з усіма. Чому в нас виникає, що, о Боже, до другого читання з голосу внесли якусь правку, і тепер що робити, президенту ветувати, голові Верховної Ради не підписувати? Якби була нормально дотримана процедура парламентська з усіма строками, з строками розгляду в комітеті, з строками ознайомлення народних депутатів, там, з порівняльними таблицями до другого читання, таких проблем би просто не виникало.
Повертаючись до питання про міжнародний досвід, чого їм вдається дотримуватися цих процедур, а в нас щось не так виходить з цим.
Тому що наш регламент загалом дозволяє не дотримуватись, але з іншого <laughs> боку, навіть ті процедури ad hoc, які є, вони дуже часто нехтуються головою Верховної Ради і загалом парламентарями, тому от ситуація така є, як є. І насправді я не хочу казати, що це свіжа ситуація для цього скликання, тому що в минулому скликанні були точно ті самі проблеми.
Друга частина питання стосується якраз того, що можна нам зробити з цим, як платник податків може вплинути на цю ситуацію і на законотворців.
Найкращий вплив на законотворців – це е, збільшення своєї е, політичної участі.
Тобто писати постики в Фейсбуці, тегати депутата.
Писати постики у Фейсбуці і тегати депутата, насправді, це дуже класний інструмент впливу на депутатів, тому що депутати, вони дуже бояться негативних коментарів, вони дуже...
Божечко, написали негатив в Фейсбуці, зараз всі побачать.
Так, що всі побачать, тому насправді на них це діє. Петиції, але якщо глобально, нам просто потрібні нормальні політичні партії, які будуть зацікавлені в нормальному політичному процесі.
Дякую тобі за ці відповіді. Я думаю, що ти дуже вичерпно відповіла на запитання від нашого підписника.
Я насправді дуже дякую за запитання, таке цікаве, і закликаю писати запитання в Телеграмі, в Фейсбуці, Інстаграмі, Які ще є можливі способи, не знаю, Марія далі скаже.
Нам можна в повідомленнях, навіть мені таке писали, я абсолютно не проти і навіть за.
В повідомленнях, тому що насправді взаємодія з вами завжди цікава, бо ви класна думаюча аудиторія.